Миєчкою можна навіть щось окраплювати. Дивіться, який вона робить туман, виходить. От жарко тобі, наприклад, да, взяв собі тако, обпилив, отако собі зробив такий туманчик собі, диви, як падає все. Можна туманчик, а можна якісь дерева оприскати. Тобто воно прикольно, диви, як оббирає все. І тут же ж виходить куча різних режимів. Ось тут воно крутиться і переключається. Чого воно в мене тече? Бо воно підключене під давленням, до шланга під давленням. А так воно з відра собі бере, все в комплекті, шланг, фільтрик, все в комплекті йде. З відра собі відеречко взяв, набрав водички і миєш. 3600 коштує ось така миєчка без акумулятора. Правда, це у нас тушка йде. Тут ще режими переключаються, зараз вам покажу. Отут ще різні. А, подожди, ні, це включити. І тут ось до різні режими переключаються, бач? Тут сила виходу води виходить. Тобто зараз слабше буде. Потім зараз я поставлю так, на максимум. І дивіться, бачите, оп, і воно сильніше. Ось тут тільки що кабачка перемолов повністю, кабачка перебив цією миєчкою. Так що 3600, будь ласка, Procraft, моща, за такі гроші ідеальний варіант.